Готово.
Добрий день, шановні правосеки, бандерлоги і прочі моральні уроди. Я прошу вибачення, що я інкогніто, бо в мене залишилися там мої рідні і близькі. Я добре пам'ятаю, як мій дід воював проти фашистів. Моя бабуся також воювала проти фашистів. Вона відступала під Сталінградом, потім йшли в наступ. Мій дід був під блокадним Ленінградом, він там собі заробив язву. Але встиг після війни родити дітей, ну а його діти вже родили мене. Я ніколи не пробачу того, що в Києві стоїть на центральній площі міста портрет Степана Бандери. Це людина, яка для мене ніколи не буде героєм. Це людина, яка різала, вбивала своїх же, своїх же односельчан. Дивізія ес ес Галичина працювала на німців. Це, ну, навіть не можна сказати, працювала. Вони виконували карательні функції. І те, що тих, тих людей, яких зараз вважають героями, ну, це, це, я не знаю, в мене просто немає слів. І те, що зараз повторюють нові так звані герої на Донбасі, це не, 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 не можна пробачити. Ну, і я до останньої каплі крові, якщо навіть доведеться померти, але мені не хочеться, бо я ще хочу мати дітей, сім'ю. Але все одно, якщо доведеться померти, то я помру, але не, не буде цієї бандеровської мразі, не буде ні на Донбасі, ніде її не буде. І запам'ятайте, ви не будете ніколи героями ні для мене, ні для моїх близьких. Ні, ви, ви, ви просто підете не то, що в історію, ви підете в небитіє, як кажуть. І ва-, про вас історія залишить тільки чорні сторінки. У мене все. Дякую.
Можешь, добавь.